Сьогодні в Україні особливою актуальністю визначаються питання, пов'язані з енергозбереженням як в глобальному, так і в місцевому, і навіть в приватному масштабах. Днями в Коростені вітали спеціалістів німецького бюро міжнародного співробітництва ГІЗ, які працюють над впровадженням в Україні проекту «Енергоефективність у громадах». В рамках цього проекту ГІЗ надає ряду українських міст теоретичну і практичну допомогу в організації економного використання ресурсів. Увага на зустрічі зосереджена була на діяльності закладів освіти і навчанню саме дітей економити і рахувати ресурси, якими користуються для збереження життєдіяльності шкіл, садочків, закладів позашкільної освіти тощо. Головний фігурант зустрічі за круглим столом, начальник відділу освіти міськвиконкому Алла Краснокутська зазначила, попри те, або ж навіть через те, що Україна входить до двадцятки країн Європи з найбільшим енерговикористанням, а вартість енергоресурсів постійно зростає, сьогодні навіть мала дитина розуміє, ресурси економити необхідно. Проте далеко не всі розуміють, як це робити, не всі знають, де, на чому ми втрачаємо найбільше. За словами Алли Краснокутської, освітяни не знаходяться в самому початку шляху, а вже працюють разом з вихованцями в напрямку економії ресурсів, зокрема енергетичних. За рік минулий зекономлено тисячу чотириста п'ять гігакалорій. Зауважимо, що цієї кількості теплової енергії вистачить, аби опалювати площу близько десяти тисяч метрів квадратних протягом року. Алла Володимирівна наголосила, що така економія відбулася за рахунок утеплення стін і дахів шкіл, заміни вікон і дверей на пластикові, часткової заміни внутрішніх мереж опалення. Всі ці роботи були проведені за рахунок бюджетних та позабюджетних коштів. Активно до вирішення проблеми енергозбереження залучаються й діти. Вони не просто вивчають, як це робити, а вчать інших, створюють наукові проекти з економного природу та енерговикористання, виготовляють соціальну рекламу, адаптовану для дітей різного віку, в якій закликають до економії природних ресурсів. Тобто освітяни міста не стоять осторонь вирішення проблеми енергокористування. Проте від запропонованої ГІЗ допомоги не відмовляються. Як зазначив запрошений у проект німецький інженер Йорг Аккерман, який спеціалізується на енергетичних проектах, економія відбувається за рахунок бажання і за рахунок використання більш досконалих матеріалів, приладів і технологій. Йорг Аккерман представив свій проект, спрямований на раціональне використання ресурсів, в тому числі і водних. Проектними складовими, з його точки зору, мають бути почуття і гроші.
Почуття – це відповідальність за землю, за майбутнє, за життя нашої планети. Гроші – можливість економити тут і зараз, і використовувати їх на інші потреби. Причому кожна дитина, доросла людина має розуміти, скільки саме вона зекономила, і тоді вона захоче дізнатися, як економити більше. Контролем за використанням енергоресурсів, замірами та пошуками ефективних способів економії і запропонував пан Йорг Аккерман зайнятися освітянам, додавши, що деякі прилади, необхідні для цього, вони безкоштовно передають відділу освіти і школам у користування. Велику увагу приділили спеціалісти проєкту обміну інформацією навіть на обласному і всеукраїнському рівнях. Для цього в найближчі дні, зазначила координатор проєкту Світлана Чеботарьова, спеціалістами проєкту на базі області буде проведена координаційна нарада, на якій спланують заходи загальнообласного значення. Пані Світлана додала, що досвід економії в співпраці з проєктом є уже у ряду міст України. Статистика свідчить, що лише за рахунок зміни поведінки вдалося зекономити до п'ятнадцяти відсотків палива, дев'яти відсотків електроенергії та двадцяти відсотків води. Ми залучаємо школи, аби вони допомагали місту економити кошти, зазначила вона. Ще один з координаторів проєкту Дмитро Марусич зазначив, що діти обов'язково повинні бути залучені в процес економії енергоресурсів і запросив усіх на практичне заняття до однієї з шкіл міста. Спеціалісти проєкту «Енергоефективність в громадах» разом з представниками відділу освіти та спеціалістами міськвиконкому вирушили до загальноосвітньої школи номер п'ять. В школі зібралися також представники учнівських колективів різних шкіл міста. Спочатку Йорг Аккерман ознайомив їх із власним баченням економії енергоресурсів. Від імені проєкту були вручені прилади для контролю за енерговитратами, термометри, прилади для вимірювання рівня освітлення. А далі усі бажаючі мали змогу взяти участь у досить цікавому експерименті, в якому визначили, як саме потрібно провітрювати кімнату, аби це було ефективно і в плані повітряного обміну, і в плані економії тепла. Для цього приміщення одного з класів задимили з допомогою спеціально привезеної дим-машини. Задимили так, що на відстані кількох метрів нічого не було видно. Спочатку спробували поставити вікна у режим провітрювання і виявили, що це досить неефективний спосіб. Дим виходив дуже повільно, натомість температура знижувалась досить швидко. Вікна зачинили через п'ять хвилин і знову задимили приміщення. Потім відкрили вікна навстіж і відкрили двері, аби створити протяг. Залишки диму за лічені хвилини залишили кімнату, а от відчутного зменшення температури не відбулося. Підсумок експерименту підбив Дмитро Марусич, зазначивши, що саме інтенсивне провітрювання Є найбільш ефективним з усіх точок зору. Перевіряли усі бажаючі і джерела тепловтрат в будівлі. З допомогою тепловізора школярі визначали, що бетон дає більше втрати тепла порівняно з цеглою, а однокамерні пластикові вікна програють дерев'яним і збільшують втрати тепла, в тому числі і за рахунок неякісної ізоляції при встановленні. Наостанок зазначимо, що це лише перші кроки у співпраці освіти та німецько-українського проєкту «Енергоефективність в громадах». Усе найцікавіше попереду.